Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, до речі, символічно, да, на дні колоди з карта смерті. Я хочу, щоб ми подивились з вами послання вашого роду. Ще ми такий розклад не робили. Це буде перший раз. Попробуємо подивитися, що вам хоче сказати ваш рід. Ну, звичайно, для початку подивимося, як вас карта сьогодні опишуть, да? Ви зрозумієте, наскільки це ваш розклад. Беру сьогодні для опису класику і для послання беру Санта Муерта, колода святої ух, смерті. Колода, яка показує, що треба боятись не смерті, а боятись не жити. <laughs> Да? Я весь час про це наголошую, це дуже класна колода, яка дає акценти на те, що треба не думати і бути готовими, що о, да, там колись буде кінець, а думати, як наситити цей проміжуток від початку і до кінця. Да? Ну ладно, давайте настраємося на вас, дивимося вас зараз, а потім послання вашого роду. Що карти сьогодні про вас покажуть? Місяць десь ви заплуталися, да, дорогенечки мої. Якісь ілюзії ви впали, немає визначеності, можливо, ви чекаєте від когось якогось рішення, якихось дій, да? Ви ніби трошечки залежите зараз від цього короля жезлів, від його дій. Як він до вас буде діяти, що він буде робити, тоді ви будете робити якісь свої висновки. Ну, така якась ситуація пішла. Ви. Ну, дивіться знову, да? Ви, ви чекаєте тут, хто тут якось приїде, прийде, позвонить, напише, проявиться, скаже. Може, пропозицію по роботі чекаєте, да? Скажуть вам виходити чи ні, може, чекаєте кохану людину з, з якимись звістками, може, ще від когось, не знаю, від брата. Мужчина тут іде, да? Від якого ви чекаєте звістку, що зараз ви не знаєте, як вам діяти. Залежить від нього, що він зараз робить. Ви подивитесь на його реакцію, що він буде робити, так будете діяти ви. Ісходя із цього, да? Ух, дивіться, що робиться, як карти поскакали. Десь як вже не перший раз у нас іде така сигніфікація, де от хтось далеко, любов далеко, або ви віддалились, непорозуміння. Но все одно в серці є любов. І є якісь е, переживання, да, є якісь, можливо, непорозуміння, скандали.
І ви чекаєте, коли воно якось покращиться. Ну, у вас є віра, що от буде краще. І ви в цій вірі зараз застряли і чекаєте. От я не бачу, що ви можете повпливати, чи ви хочете повпливати. Ви ніби чекаєте. От знаєте, у вас стан такий, ну дивіться, отшельник, да? Ви чекаєте від когось щось, чекаєте. Дій, е, можливо, ви поставили якісь, я не знаю, запитання, хочеш так або так, скажи мені, і, і від цього ви будете відштовхуватись. Ну, або ж кажу, по роботі, може, чекаєте якоїсь відповіді. Беруть вас, не беруть, що вам робити з цим. Давайте на Санта Муерта теж на вас трошечки гляну. Чуть-чуть на вас, рядочок, що карти покажуть зараз про вас. Або, знаєте, як, давайте так зробимо, як ваш рід бачить вас зараз? Як ваш рід бачить вас зараз? Оце буде правильно. Королева мечів, сонце. Ви знаєте, зараз на такому якомусь періоді, от вищі сили вас так бачать, ваш рід, рід вас так бачить, як ви хочете ясності, конкретики, бачите свій шлях, свою дорогу на майбутнє. Ви вже ніби десь її і розумієте. Ну от чекайте, дивіться, король мечів, королева мечів. Ви бачите його як короля жезлів, да? <laughs> А вищі сили, ваш рід бачить його як короля мечів. Інтересно. Ви, ви бачите його більш гарячим, да? А от ваш рід бачить його більш розсудливим. Туз пентаклів. А ну. І знов суд. Ой, і знов шут. <laughs> Суд. І знов шут. Якийсь новий шлях бачать для вас. Нові можливості. От вас зараз бачать на порозі нових можливостей. От тільки лишилось вийти з аркана місяця, да, в аркан сонця, коли, ну, з неясності в определенність. Ну, і бути королевою жезлів, да? Вже по роботі чекаєте якогось результату, прориву якогось. Можливо, мужчина якийсь на це впливає. Ну, бачите, рід каже, що все одно на першому місці ти. Ти можеш з королеви мечів бути королевою жезлів, да? З королевою, яка думає, розсуждає, аналізує, королевою, яка діє. Ось так. І не так, не таке велике значення вже тут іде цього мужчини. Ну, не буде цього, буде інший, знаєте, так. Я скажу, вищі сили, ваш рід хоче вам сказати, що не буде, цей буде інший. Не буде цієї роботи, буде інша. Однозначно.
Однозначно. Ну, коротше, ви на якомусь такому, знаєте, роздоріжжі зараз стоїте. Так вас бачать, бачить ваш рід, так ви себе бачите на роздоріжжі. Но ви себе бачите чуть-чуть як в залежності від когось або чогось, а ваш рід бачить це більш як ваше, як ваші можливості, да, що ви маєте більше впливу на цю ситуацію. І не обов'язково чекати, можливо, можна діяти якось по-другому. Взагалі діяти, ну, такое. Давайте дивитись, що ваш рід хоче сказати. Один рядочок на класиці і потім на Санта Муерто ще два рядочки гляну. Що хоче вам зараз сказати ваш рід? Дивіться, як карти говорять, десятка пентаклів, рід ваш вийшов. Що ви сильні, ви не одні. Дійсно підтвердження того, що от розклад працює, да? Ваш рід до вас вийшов, до вас на зв'язок. Не здавайся, йди вперед. От що хочу вам сказати ваш рід. Що у вас будуть якісь ресурси, можливості, буде якась кармічна справедливість. Ух, що тут у нас за хитрість вийшла? Ага. Якщо ви відчуваєте, навіть, я би сказала, тілом, спиною, да? Що скільки би б шансів не давали, а людина дурить, да? Що от ви відчуваєте, що є якийсь обман, лицемірство, да, якась от така от нещирість від когось. Якщо ви це відчуваєте зразу, зразу знайте, що ви праві і нічого не поміняється. Виходьте звідти, виходьте. Не будьте в цьому місці, де, де ви відчуваєте якусь несправедливість. Якщо ви відчуваєте небезпеку, можливо, це прям місце, не тільки людина, да, а місце, в якому ви відчуваєте себе некомфортно, ідіть звідти. Переїжджайте, міняйте місце проживання, міняйте тих людей, хто біля вас, від кого ви от відчуваєте таку якусь небезпеку, непри-, неприємне відчуття. От біля кого ви зразу це відчуваєте, да? Може, людина посміхається. Ну тут ні. Якщо ви відчули, значить не ваше. Ідіть вперед, ідіть по своїм бажанням. Да? Не бійтесь, хто ваш, <laughs> да, хто ваш, той ніде не піде, той ніде не дінеться, не пропаде. Рухайтесь в тому напрямку, який ви хочете, який ви обрали.
Ну, карти однозначно показують, чомусь для вас це важливо, да, що ви будете мати фінанси, фінанси, фінанси. Да? Що не бійтесь, можливо, ви хочете вийти зі стосунків, боїтесь, що не справитесь фінансово, ви справитесь однозначно. Якщо ви тут вкладаєтесь в якийсь бізнес або роботу шукаєте, знаєте, все буде, буде прогрес, буде прорив. Не бійтесь конкуренції, того, що вас будуть збивати. От цей король мечів, да? Ви чекаєте і думаєте, що він впливає на ситуацію, що він зараз вам щось порішає, від нього щось залежить. А ваш рід каже, ні, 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 це він від вас залежить. Ви неправильно ставите позицію і питання, да? Не чекайте, що він вам там скаже. Продовжуйте жити, не давайте йому такої влади над вашим життям. Це може бути і керівник ваш, да? Хто завгодно. Ну ви так ніби від когось як залежите, чекаєте, не треба. Не ставте своє життя на паузу. Не чекайте, що от зараз він щось вам скаже і все наладиться. Ні, не буде цього. От ваш рід хоче сказати, ви, ви керуєте своїм життям. Не треба ні від кого нічого чекати. Хватить. Також, знаєте, тут може бути так, що ви кудись вливаєте свої постійно ресурси, фінанси, свій час, да, свою увагу, свою турботу на людину, які, ну, яка це використовує. І ви все чекаєте, що буде відповідь, він мені відповість. Він мені скаже дякую, на роботі мене оцінять, похвалять, підвищать, зарплату дадуть класно. А-а. От знаєте, тут ваш рід хоче сказати, от, случайно, два ряда, кстати, взяла мало ряд, значить так треба. Ваш рід вам хоче сказати, що так не буде. Ви тут маєте більшу владу над своїм життям, ніж оці всі персонажі разом взяті. Не чекайте, не терпіть, не думайте, що колись якось, якщо було десять років однаково, що на одинадцятий щось поміняється. Ні. Я вас розчарую, але не знаю, або очі вам відкрию, не буде. Ваш рід каже, не буде, не чекай, не, не думай, що щось поміняється. Дій. Сама бери все в свої руки. Чи сам. Шістка кубків. Що ваш рід хоче сказати? Ви не, чек-, не шукайте щось ззовні, да? Все всередині вас. Не шукайте щастя від когось. От якщо він мені зараз скаже, значить я буду щаслива. От якщо він там щось зробить, я буду щаслива. От мене зараз похвалять, я буду щаслива. Самі себе хваліть, самі собою насолоджуйтесь, да? От ваш рід каже вам, що все тепло, вся любов, все щастя вже у вас всередині є. І не треба його роздарювати тим, хто цього не заслуговує.
Знову спіритична дошка, дивіться, обалденно розклад іде, да? От реально це відповіді з того світу для вас. Відповіді з того світу приходять. Вам хочуть сказати, да? З вами хочуть говорити. Десь ви заплутались, от перша карта місяця про це говорить. Ви перепутали грішне з праведним, ви дали комусь владу над своїм життям, а не мали цього робити. Не мали. Карта світу, вау. Ви захищені. І ще, знаєте, говориться, що час давно прийшов. Час, ваш час давно прийшов. Ви можете про себе заявляти, як про особистість, себе показувати як особистість. Ви не є половинка чиясь. І частинка якоїсь там, знаєте, кажуть в колективі, ми сім'я. Вау, м, круто. А потім, знаєте, там, ну ми ж сім'я, то треба за когось щось зробити. Ну ми ж сім'я, то ми почекаємо зарплату, да? Не треба сім'ї. Сім'я є сім'я. Робота є робота, будь ласка. На роботі краще не словами ми сім'я, а діями під, підтвердити вашу значимість зарплатою, підвищенням, повагою і так далі. На паж жезлів. Щось ви будете отримувати, якісь нові навики, щось захочете, можливо, нове вивчати. Да? Запалювати для себе нові якісь можливості, новий шлях, да? Підсвічувати. Можливо, ви наважитесь піти якимось таким шляхом, яким ніхто не йшов. Да? Перші по дорожці цій пройдетесь. Ну, а взагалі, карти кажуть тут, що ваш рід розуміє, що ви зі всім справитесь. І знову ж таки, ви самостійно можете пройти туди, куди ви захочете. У вас всього достатньо, всіх навиків, всіх можливостей. От ви ніби, знаєте, можете бути набагато якомусь крутішому місці, ніж ви зараз знаходитесь. Ось, ось що тут. Ви можете більше, ви здатні на більше, не вистачає якоїсь віри. От ви як примазуєтесь, да, до, до чогось, а, а ви самі по собі круті. Ви ніби зараз ідете по дорозі, по якій вже тисячі людей ходили, а вам приготовлена своя, от вам тільки треба звернути, не побоятись. Що вам хочуть сказати? Знову місяць, да? Знову місяць. Це не так страшно, як ви думаєте, що от ви зможете, да? От ви в стресі, ви боїтесь, що от перед вами темний ліс, як ви туди підете, все, ви не справитесь, ви не зможете там. На роботі працюєте, думаєте, ну може треба піти з цієї роботи і щось своє зробити. А як же я піду, а я це не вмію, а це не знаю. А от темний ліс переді мною, переді мною стрес, стресова ситуація.
Як я туди зайду? Ні-ні-ні. А от ваш рід каже, ідіть, ідіть туди, куди темно, куди страшно, самі заповітні бажання. Обіжає вас хтось. Плюнули, розтерли і пішли. Ви справитесь, ви зможете, у вас все вийде. У вас два пістолета, да? Ви в два напрямки стріляти можете, ви захищені, ви захищені. Не буде такого, що у вас щось тут не вийде і ви не зможете, злякаєтесь чи ще щось. Ні, ви йдете не з пустими руками все-таки, да? Ви йдете от з, з якоюсь зброєю для захисту. Дуже є якісь окоренілі. От дев'ятка мечів в цій колоді, да, показує людину, в якої такі є упередження якісь, ну, що от їх ну, дуже тяжко викоренити з голови. Да? От все, от є якесь бачення конкретне і все. От ви, сила роду, да, рід ваш вийшов от прям виковарити з вас якісь оці такі глибокі, депресивні штуки, да? От ви бачите тільки так або так, і ще можете говорити так, я знаю, от вам щось хочуть розказати, не знаю, е, от як лікуватись? Ви, я знаю, я кучу раз це лікував. Ну, вам можуть розказати спосіб найлегший. Ну, ви упереджені, ви ж знаєте, що ж вам тут розказати-то? А вам треба зараз відкритися і так, добре розказуй. Там е, в якійсь ситуації на роботі здаєте якийсь отчет, кучу раз уже його здавали, і вам хтось каже, ти знаєш там, ой, ні, ні, я все знаю, то я все знаю, то як це я, я ж така умна, там все, я все знаю. Ви можете знати дуже багато чого. Но дев'ятка мечів говорить, що треба пускати нові знання, пускати. Це так, це навіть може бути, знаєте, якась консервативність ваша. От я бачу світ таким і таким, от по-другому я його не бачу. От йдете по вулиці, йдуть два мужчини за руки, і ви такі, о боже мой, да які ж вони там та-та-та-та-та-та, не, не можна, не гарно, я не можу, я закрию очі, вообще як це так произошло. Ну йдуть та йдуть, ну яка вам діло, куди вони йдуть, що вони роблять своїми руками. Вас не чіпають і слава Богу, да? І навіть такі мелочі, да, якщо ви будете викоріняти там і дозволяти розуміти того, що світ міняється, все навколо міняється, що є щось, що ви можете не знати, не відчувати, не розуміти, да, дати цьому шанс, це дуже круто поміняє ваше життя. Да? Вийшов навіть рід, це сказати. Тут така ця дев'ятка мечів, про неї можна говорити годинами. Ви як закрита книга, куди тяжко щось написати, да? Вам тяжко щось донести зараз. От все, ви так бачите і все. А от рід каже, ні, ще є щось, що ви не бачите, є ще якісь нові шляхи. От ви можете бути, знаєте, як упереджені Сім'я має бути повна. Чоловік, жінка, діти. Він сволоч сволочу, чи вона сволоч сволочу, да? Всяке може бути, може мене чоловіки дивляться. Ну, сім'я має бути разом. Діти мають бачити повну сім'ю. Діти плачуть, страдають, але вони мають бачити повну сім'ю. І все, і кошка не ходи, да? І по-другому я не, не хочу знати і бачити. Ні, то треба розширяти свої, своє бачення світу, розширяти. Також ви, може, знаєте, ніде ніколи нікуди не їздили, нічого не бачили. Поїдьте куди, кудись, сходіть, погуляйте. Ну от про це карта, про це. Обріжте щось, двійка мечів, відкрийте на щось очі, відкрийте на щось очі. От просять вас, ваш рід просить вас відкрити на щось очі. Жити по-іншому, ніж вони жили. Дивіться, ви можете бути лідером, ви можете вказувати шлях. Ви, не хтось, ви от від когось чекаєте, хто вам вкаже цей шлях. А рід каже, ви можете вказати шлях, ви. Круто. Не знову про гроші, да, гроші у вас мають бути, рід. От, знаєте, можливо, він вам хоче це сказати, щоб ви це питання відкинули, заспокоїли. Заспокоїлись, да? Що от гроші будуть, тепер можу зосередитись на чомусь іншому, да? На хобі, там, на ще на чомусь. От все, знаєте, гроші у вас будуть, і королева, а, паж пентаклів, да? І король пентаклів тут. Гроші точно будуть. Думайте зараз не про матеріальне, думайте зараз про свій внутрішній ріст і про те, куди ви можете піти і як ви можете когось за собою повести. Ну, ви можете, дивіться, бути лідером, да? Ваш рід каже, ви лідер, ви чекаєте, хто вас веде, а ви самі ведете. Що вам? Ну, дивіться, <laughs> мішала, мішала, а він тут, цей паж. Що вам хоче сказати ваш рід? Відпливайтесь до нов-, відпливайте, <laughs> від, відпливайте до нових берегів. Не бійтесь відштовхнутися від цього грязного, такого вже нещасного берега і попливти в щось нове. Не бійтесь нового. Там все ваше, да? Там ваша удача, там ваш успіх. Не бійтесь щось нове розпочати, не бійтесь вступити в нові стосунки, не бійтесь піти на нову роботу, не бійтесь кудись поїхати, не бійтесь нічого. Ви будете процвітати. Ви будете однозначно процвітати. Якщо ви хочете освоїти нову професію, освоюйте. Вона вам принесе успіх, удачу. Трійка кубків ще й на дні. Вау, круто. Вам по долі бути щасливими.
Якщо ви повірите в себе, в свою силу, ви надзвичайно сильна, сильна особистість. Да? Хто мене тут дивиться, ви надзвичайно сильна особистість. Ви можете вести за собою людей, народ, що, що захочете. <laughs> Да? Велику кількість людей за собою можете вести, вас можуть слухати, прислухатись, ви можете давати гарні поради, ви можете працювати зі всім світом, ви можете бути, до прикладу, блогером, да, розказувати, ви можете об'єднувати людей між собою. Ви будете в любові однозначно, і ви будете в грошах однозначно. Да? Це база, яку ви хочете відчути, ви будете її відчувати. Якщо ви зараз боїтеся, що ну, підете зі стосунків, ви будете одні, не будете. Не будете однозначно. З роботи підете, ну, залишитесь без грошей, не залишитесь. Ідіть за покликом свого серця, нічого не бійтесь. Сила роду з вами. Ви, от ви будете дуже щасливі, гарантую. Розклад шикарний. Сила роду, да, ваш, ваш рід вийшов сказати, що нічого не треба боятися. Дивіться, рід стоїть за вами. Ось з мечами, да? Ось буря іде, а за вас борються. Не треба боротись в цьому світі. Да? Не треба доказувати, спорити, чекати, що там мене хтось признає, да, хтось почує. Робіть тихенько свою роботу, вірте в себе, рід за вас це зробить. За вас на тому світі, за вашу душу йде боротьба. Перемагає ваш рід. Допоможіть йому трошки, да? Допоможіть. Підіть в страхи, підіть своїм шляхом. Допоможіть роду вибороти вас до кінця. Щось мені під кінець заклало, вроді вже не було закладеності носа. Перепрошую за мій голос, дякую, що його терпіли. Ось так. Шикарний вийшов розклад. З вас, звичайно, за нього вподобайка, коментар, підписка. Пишіть свої враження, що ви відчули, наскільки це ваш розклад, що для вас він означає. Мені дуже цікаво завжди читати ваш зворотній зв'язок. До нових відео. Па-па!